За прогнозами синоптиків, від 21 травня в Україну повертатиметься тепло. Зменшиться кількість опадів, а стовпчик термометра щодня підніматиметься вверх. У середу короткочасний дощ очікується лише у східних областях. На решті території сонячно і сухо. Вітер переважно західний 4-10 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 12 градусів тепла вночі, +18, +23 вдень. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах +10 градусів темної пори доби, +21 світлої. Вже від самого ранку у Кременчуці розпогодиться, та ніщо більше не нагадуватиме про похмуру ніч. Без опадів. Температура повітря вдень +21, вночі +12. У Горішніх Плавнях очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опадів синоптики не прогнозують. Температурні показники світлої пори доби 21 градус тепла, темної 11. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 21 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1949 року – плюс 31 градус. Найхолодніше було 1952-го – плюс 3. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.